Бося, не ганяй їх.
Баран Бося вже не вперше втікає з прив'язку, каже керівник клубу історичної реконструкції «Оствиця» Юрій Ойцюсь.
Він такий трохи небезпечний, може підловити, дать рогами. Він не злий, то його природа.
Бося поселився в парку Оствиця у вересні цього року, каже Юрій Ойцюсь.
Людина позвонила, каже, можна ми до вас його заведемо, бо ми не маємо з ним знайти спільної мови і немає як утримувати, на м'ясо жалко, щоб віддати вам. Ну, кажу, давайте.
Зараз для барана будують новий навіс із міцним парканом.
Ми Босю перестали прив'язувати зі всіма тваринами, він знайшов спільну мову, то він нам просто розніс ворота. Потім почав розносити паркан.
Юрій Ойцюсь розповідає, Оствиця готується до зими, запасають дрова й дістають човни з води.
Гостинну хату вже утеплили, пакля і глиною позамазали, бо сороки з овечками все розпаклювали. Зараз будемо ще майстерню утеплювати, ще не встигаємо все.
Тваринки, каже, за своє утеплення подбають самостійно.
Тваринки будуть переживати зимовий період краще всіх. У них є вовна, в них є підшорсток, вони на осінь, тільки холод починається більше, відпускають підшорсток. Навіть Фрося заросла, вона лиса була, влітку було гаряче.
Їсти тваринкам взимку теж буде що, каже керівник клубу.
Ми робимо в гостинній хаті такі вечірні посиденьки, люди приходять, грають там шахмати, якісь настольні ігри, їм готують щось їсти, і за виручені кошти ми там купуємо тваринам корма. І людям добре, і тваринкам добре, і нам добре.
Зазвичай взимку майстер-класи проводили в майстерні, каже Юрій Ойцюсь.
Цього сезону у нас вже і Миколай буде, і Андріївські вечорниці, будуть якісь відбуватися заходи зимові, такі, що в гостинній хаті, тобто вона вже починає працювати.
Фрося, історію якої кореспонденти Суспільного розповідали у травні цього року, прийшла проконтролювати процес підготовки до зимового сезону.
Зараз вивчаємо меню, чим її годувати, бо спочатку, спочатку товч вона їла, потім просто виливає, то нутрям добре вони ту товч підбирають. Фрося не їсть, Фрося балована.
У планах взяти коня для людей, які потребують зоотерапії, каже Юрій Ойцюсь. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.